Якщо помреш перед тим, як помреш, не помреш. Все наше земне життя – це приготування до вічності. Але кожен іде з цього життя по-своєму. Один тоне в морі, інший зривається з висоти, ще хтось розбивається на машині, інші ще якось. Але здається, що найурочистіше, найспасительніше – це померти в храмі під час богослужіння, стоячи або сидячи у стасидії, що символізує труну. Наше становище в стасидії хрестоподібне, що вказує на розп'яття ченця, на те, що він помер мертвий. Так і значення постригу в тому, що ми померли, а померлий уже не боїться смерті. Одна притча каже, що якщо помреш перед тим, як помреш, не помреш, коли помреш. Якщо, звичайно, справді вмираєш заради Христа і поховаєшся з Ним у хрещенні, у постригу, на сповіді, і таким чином не маєш уже інших надій, ні розпачу, ні хвилювання. Мертвий вже ні про що не турбується, і коли його їдять черви, і коли його штовхають, він не скаржиться, але він тільки радіє та веселиться, бо душа його перебуває на небесах, якщо, звичайно, вона там. Ну і, звичайно, тіло монаха, якщо він святий, випромінює благодать, воно духоносне і священне. Це не просто кістки та прах, але святі мощі. І воно веселиться разом з душею. Отже, не тільки живе тіло святого співпереживає та співпрославляється разом із душею, але й мертве тіло також. Отже, якщо ми померли для цього світу, значить, у нас немає проблем, немає життєвих перепадів. Тож сьогодні у нас один настрій, а завтра інший. Ми не будуємо планів, не вимагаємо справедливості, але просимо лише милості Божої та Христового погляду. Живучи так, так і застане нас Христос. Тому чудовий момент, коли перехід в інше життя станеться з кимось у церкві. Скільки раз на святій горі Афон я бачив під час тривалих монастирських богослужінь серед нічної півтемряви йшли ченці. Дивишся, а один чернець сидить у своїй стасідії, як і сидів, так і віддав Богу душу, непомітно для всіх. Тільки коли всі підуть з церкви, його може помітити паламар, зачиняючи двері або увійшовши.
Увійшовши, щоб запалити лампади для наступного богослужіння. А цей монах померлий, що віддав душу Богу, сидить в стасідії з сяючим обличчям. Тим паче, що на святій горі Афон, де тіла ченців не твердіють, не коченіють, а зберігають свій прижиттєвий колір, дуже радісне видовище, коли хтось відійде в церкві, або молячись на стільчику, або стоячи на колінах, як преподібний Серафим Саровський та багато інших святих, які пішли подібним чином. Також перейти у вічне життя дуже чудово під час роботи, під час послуху, коли ми втомилися і спітніли на своєму послуху, або після деякої розмови, в якій ми сказали братові чи сестрі «так», тим самим вшанувавши богозданий образ Божий. Благо, якщо Господь забирає нас у такі святі моменти. Всім відомо, що ніхто не може померти, коли захоче, тобто коли захоче піти і стати з Христом, тому що ніхто не може покаятися, коли захоче, але тільки в той час, який подарує йому сам Бог. Так, наприклад, якщо я один або два-три рази пропускаю сповідь, або вважаю, що роблю правильно, хоча насправді грішу, то Бог відтепер переконується, що мені потрібен не Він, а я сам. Також, коли я переступаю щось із обіцяного під час постригу, коли я обіцяв і клав руку на Євангеліє перед ангелами, перед святими і перед живою церквою. Адже саме в чині пострига говориться, що ангели стоять невидимо і записують те, що ти говориш під час постригу, бо ти маєш стерпіти і досаду, і наругу, і ганьбу, і гоніння. А коли, захворівши, інок починає голосити і вимагати найкращого догляду, а коли його ганблять, обмовляють, засуджують, а він відповідає найгіршим чином, то він доводить, що він не мертвий ще для цього світу. Або коли інок замерзне і починає топити в келії до 30 градусів, або коли йому затримують щось принести очікуване, або коли не дають йому бажаного, і він жовтіє від злості, то про що це все говорить? Про те, що в нього немає настанови померти з Ісусом Христом і стати як нове сотворіння перед Ним, як нова людина, нове творіння біля правиці Всевишнього.
У такому устрої чернець ніби говорить Богові: «Боже мій, у мене немає ніякого настрою тебе слухати, залиши мене». І взагалі, коли чернець вередує, а чому так, а чому не так, він відкладає Бога у бік. Яким чином? Тим, що відкладаємо у бік свого духовного отця або брата, з яким надійшли. Отож ми поховалися з Ісусом Христом хрещенням на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і нам ходити в оновленому житті. Те, що було минуло, тепер усе нове. Усі люди – це образ Божий. Якщо я з кимось прийшов хоч у найменше зіткнення, або відчув хоч би якісь малі прикрощі, або коли я на щось сподіваюся, на якісь зміни, все це ознаки того, що заняттям мого серця не є Бог. Можливо, хтось запитає, коли Адам і Єва согрішили, то хіба не могли вони в ту ж хвилину вибачитися і врятуватися? Якщо так, то чому Бог одразу не вигнав їх із раю? Чому Він не підказав їм, щоб вони вибачилися? Він прогнав їх, бо колись Бог сказав їм, щоб вони не їли від дерева життя, і що поки вони будуть їсти від нього, то будуть живі. Але в день, коли вони скуштують від дерева пізнання, смертю помруть. Адам захотів обожування. Він не захотів якоїсь псевдосправедливості, чогось людського. Він не шукав якихось втіх і радостей, не просив ласощів і пиття, але стягнув того, що хоче Бог. Проте схотів цього не так, як завгодно Богові. Тобто, не будучи мертвим для пристрастей, пожадань і хотінь. Бог сказав Адаму: ходитимеш у раю, працюватимеш, харчуватимешся від дерева життя і тим житимеш. Але коли він згрішив, той час, коли він міг довести, що любить Бога, минув. Він полюбив себе, тому й захотів обожування. Вочевидь, що всі ми народжені заради обоження, єднання з божественною природою. Але в інший спосіб ми обожнюємося, коли терпимо безчестя, голод, спрагу, наготу, причому не стільки добровільно, скільки від злих людей або від їхньої неуваги, їхнього неприйняття, їхньої ненависті тощо. Важливо те, що Бог знає про все, що нам на нашому віку зустрічається.
Після злочину первозданних людей особи Святої Трійці в одній своїй спільній природі погодилися і сказали: треба передбачити, щоб Адам і Єва більше не простягали руку до плоду, не їли і не жили так далі. Не слід їм жити, слід померти, бо вони довели, що не бажають жити з Богом, а хочуть жити по-своєму, як їм заманеться, як підказав змій, як пропонує помисел і своє бажання. Тому виженемо їх геть і поставимо біля них архангела. Поставимо архангела біля воріт раю з вогненим мечем, щоб вони не могли увійти. Воістину, як важко знайти людину, яка б дійсно любила Бога всім серцем. Якщо така людина знаходиться, то радіють небеса. Подумайте тільки, самі небеса шукають, чи не знайдуть когось, хто б вирішив змінитися і стати новою особистістю. Тоді, коли вони вибирають його і ставлять у центр небесної гармонії, всі янголи радіють. Радіють ангели, архангели, і збираються всі святі навколо такої людини. Вибирають не того, хто гарний, щасливий, має натхнення, сильний, любимий всіма, у всіх на слуху, а того, хто одягнений у лахміття, зневажений, виснажений, проклятий, забутий, кого штовхають, і хто навіть на демонські підступи відповідає, як буде Богові завгодно. Нехай буде воля Божа. Бувало, що біси кидали каміння по даху або в двері святого, перетворювалися на змій, левів, драконів, били святих людей, але ті не вимовляли жодного слова проти них. Тоді, коли якась черниця або послушниця скаже тобі: «Зроби це сам, навіщо ви це на мене звалюєте?» Я відразу починаю відповідати. Святі не сперечалися навіть з бісами, не вимовляли ніякої лайки. А нам, щоб просто не відповідати людині проти, потрібно боротися всередині з собою. Ми читаємо в параміях у дні пам'яті різних святих, що краще смерть, ніж життя гірке, гріховне. Що означає, що краще померти, краще, щоб тебе збила, зруйнувала машина, ніж дійти до того гіркого стану, коли ти 2, 3, 5 разів показала свою нерозкаяність, своє повернення на ті ж самі страсті. Хтось скаже: ну і що такого подумаєш? Ні, сказано, що краще, щоб тебе збила насмерть машина, ніж жити життям, яке доводить, що ти не полюбила Бога. І отже не йдеш ти шляхом порятунку, шляхом неба.
Але тим більше краще смерть, якщо знайдеться хтось дійсно дозрілий, досконалий і праведний. У такому разі смерть забирає його з побоюванням, щоб якесь зло не змінило його, не розбестило, не вкинуло його в темряву, в затьмарення земне, тілесне і душевне. Тому деякі відходять від цього життя в дитячому віці. А інші, коли досягли остаточної визначеності, тобто коли буде ясно, що вони йдуть шляхом досконалості або вже досягли його. Світ негідний мати у себе святих і досконалих. Таким чином, дійсно той, хто право ходить, ходить в істині, Бог вихоплює, щоб їм не пошкодили люди, не зіпсувало їх зле суспільство. Праведних забирає, тому що весь світ негідний однієї такої людини, яка досягла досконалості, у якої всередині не ворушиться ніщо людське чи мирське, ніщо його гріховне не займає. Як блиск блискавки розриває небесну твердь, так точно сяють і очі досконалої святої людини, їх промені досягають до самого престолу Божого, щоб помилуватися славою невимовного Божества, пречистим обличчям Господа нашого Ісуса Христа. Скільки розсипано зірок, стільки очей у Бога, якими дивиться Він на нас. А чи можемо ми побачити Його? Ми ніде Його не знаходимо, не розуміємо Його присутності. Наші серця не відчувають Його, наші нерви не заспокоюються настільки, щоб відчути, як світ Божий проникає у наші нутрощі. Неспокійне в нас серце, а сповнене пристрастями і хвилюваннями. Ми не усвідомлюємо, що весь цей небозвід, наче золоті крила Бога, які покривають нас як роса і не дають згоріти у зовнішніх піклуваннях. Ці крила і покривають нас, і піднімають до себе, щоб уберегти нас від гіркоти спокус, від пекла і забрати нас до раю. Коли ми маємо такого Бога, то хіба ми не повинні дякувати і славити Його щодня? Амінь.